сто сім років тому Україна втратила можливість мати власного короля, справжнього з династії монархів, яка мала тисячу років і за цей час пустила гілки у більшість королівських родин Європи. Його предками були київські Рюриковичі, литовські Гедиміновичі, німецько-австрійські Габсбурги і далеко не тільки вони. Придворну особу звали Вільгельм фон Габсбург. Він був наймолодшою дитиною австрійського екс-герцога Карла Стефана і доводився племінником австрійському імператору Францу Йосифу. Мав військову освіту, багато поїздив по світу і вільно говорив п'ятьма мовами. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого він зі зброєю в руках прийде в Україну, щоб визволити від русні наші Херсон, Нікополь, а також майбутнє Запоріжжя і Кропивницький. Що ж приведе сюди австрійського мажора, хай навіть з предками серед руських князів? Виявляється, що дитиною Вільгельма не на жарт зацікавили українці. Як згодом напише в мемуарах, інтерес розбурхало те, що на польських землях Австро-Угорщини українців називали виключно розбишаками. Щоб особисто на них подивитися, сімнадцятирічний юнак, нікому нічого не сказавши, утік у нинішню Ворохту на Івано-Франківщині. Мабуть, і сам був тим іще розбишакою. Познайомився з місцевими, винайняв у них житло і тиждень тусувався по сусідських селах. Судячи з усього, йому дуже усе сподобалося. Коли почалася Перша світова війна, Вільгельм Габсбург потрапив до полку, де служило багато українців. Воюючи і спілкуючись з ними, вивчив українську мову, став читати Шевченка, Франка та Грушевського і усюди носити подаровану кимось вишиванку. Його прозвали Василем Вишиваним, і він сам почав себе так називати. Це рішення було прагматичнішим, ніж здавалося на перший погляд. Справа у тім, що його родина була далеко не першими претендентами на трон Австро-Угорщини і реальних шансів її очолити не мала. Такі шанси з'являлися лише якщо на території імперії постануть автономні монархії інших народів, що її населяли – угорців, чехів, поляків або українців. Батько Вільгельма і його старший брат, наприклад, реально претендували на трон відновленої Польщі. А от менший син вирішив стати українцем. Досягши двадцяти одного року, увійшов до парламенту Австрійської імперії і зійшовся з українськими автономістами на чолі з галицьким митрополитом Андреєм Шептицьким. Як яскравого прихильника австрійсько-українського порозуміння Василя Вишиваного долучають до підписання Брестського миру з Росією. У розпал бойових дій там скинули царя, і новій більшовицькій владі треба було терміново вийти з війни, щоб заспокоїти росіян і владнати внутрішні справи. Для цього вона зрадила союзні Британію і Францію і пішла на перемовини з ворожими Німеччиною та Австрією. До них долучилася і нещодавно проголошена Українська Народна Республіка, яка зобов'язалася допомагати німцям і австрійцям харчами, якщо ті, у свою чергу, зобов'яжуться вигнати з України більшовиків.
У складі союзницької армії навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Вишиваний вирушає у похід. Його бойова група налічує чотири тисячі вояків і включає в себе український легіон січових стрільців. Австрієць в українській вишиванці швидко здобуває прихильність серед простого народу, бо, на відміну від інших командирів, не забирає в нього обіцяні українською владою зерно, яйця та молоко. В Австро-Угорщині це багатьох обурює, на Вільгельма пишуть доноси, але від відповідальності щоразу рятує двоюрідний дядько-імператор. Незадоволений Василем Вишиваним і очільник України Павло Скоропадський. На відміну від імператорського наслідника, сам він всього-навсього нащадок гетьмана, який очолив козаків після того, як його попередник Іван Мазепа програв війну за національне визволення. Ні прапрадіда, ні його самого українці гетьманом не обирали. Перший був ставлеником російського царя, другий – німецького імператора. На додачу Скоропадський є колишнім генералом царської армії, його оточують російські імперіалісти. Українським військовим все це дуже не подобається, і зрештою вони пропонують Вишиваному очолити повстання проти гетьмана. Той відмовляється, бо усвідомлює, таке повстання лише посварить австрійців з німцями. Але в народі продовжують говорити про нового гетьмана-австрійця. Коли Скоропадського скинув Симон Петлюра і Велика Україна підписала акт злуки з новопроголошеною Західноукраїнською Народною Республікою, Вишиваному доручили формувати українські військові школи. Але вже через рік він посвариться з Петлюрою, обізвавши його журналістом, який не має права віддавати накази військовим. Це станеться, коли, не маючи сил самостійно перемогти російських більшовиків, Петлюра буде змушений піти на політично-військовий союз з Польщею і відмовитися від новоприєднаних територій Західної України. Вишиваний заявив, що українці не мають вірити ні німцям, ні полякам, бо німці завжди будуть на боці Росії, а поляки помагатимуть лише поки це буде вигідно для них самих. Орієнтуватися, мовляв, треба на історично антиросійських британців та французів. Після таких слів, крім Петлюри, з Вишиваним побив горщики ще й рідний батько, який усе іще не полишав надії, що колись Польща стане монархією і саме він її очолить. Коли в Україні утвердилася радянська влада, Вишиваний виїхав до Австрії. Частина української політичної еміграції бачила його лідером самостійної України, відродженої у формі монархії. Аристократичного екс-герцога порівнювали з варязьким князем Олегом, якого більше тисячі років тому кияни запросили на князівство, щоб створив для них могутню Київську Русь. Жоден офіційний український уряд в еміграції, утім, підтримувати Вишиваного не бажає, і той іде з активної політики. У міжвоєнний період видає книгу власних віршів українською мовою. Переїздить з одної країни в іншу, пробує займатися ріелторським бізнесом. За екс-герцогом, який не перериває контактів з діячами української політичної еміграції від Павла Скоропадського до Євгена Коновальця, увесь час таємно стежить радянська розвідка. У ес ер ес ер його спершу сприймали просто як дивака, який має багато корисних знайомств. Ставлення кардинально змінилося в останні роки Другої світової війни, коли з'явилися докази про зв'язок Вишиваного з бандерівцями. Як виявилося, він активно допомагає бандерівцям налагодити співпрацю з розвідками західних країн, і французи вже нібито погодилися літаками закидати в ес ер ес ер агітаційні листівки і вести мову про поставки зброї воякам Української повстанської армії. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому у Відні п'ятдесятидвохрічного Василя Вишиваного викрало радянське ем ге бе. Місцева преса написала, що зник правнук архикнязя Карла Першого, який у тисяча вісімсот дев'ятому воював проти Наполеона. Екс-герцога перевезли в ес ер ес ер і засудили до двадцяти п'яти років тюрми за участь у війні з Червоною армією, за націоналістичну діяльність в еміграції і за антирадянську співпрацю з британською та французькою розвідками. Але дуже скоро потенційний український король помер від туберкульозу легень. Так скінчилося життя людини, яка проміняла придворний статус і богемні розваги на муки боротьби за народ, який він так несподівано і зворушливо полюбив багато десятків років до цього.